Можна тебе? Помахай мамі ручкою, привіт. Помахаєш? Ой, як гарно махала. Сумочкою ти, да? Конечно, портали. Ганусь, минай калюшку, минай, минай. Минай калюшку, минай, да. Обминути треба. То ми тако обійдемо. О, о, все. Пішли, пішли. Пішли, моя маленька модниця, пішли. Тудою, добре, пішли тудою, як скажеш. Хто ж це так славно йде? Тебе... Де твоя сумочка? Де твоя сумочка? Та, яка класна. Що в тебе там є? Що? Що в тебе там є? Черепашка торчить? Ти зяй золотий. Ти золотий заєць. Ти така гарнюня, прям виходиш із садочка, да, донь? Ага, там вхід в садочок. Там вхід в садочок, да? Ти куди йдеш? Хочеш там пройтися трошки, да? Трішечки пройтися? Да, заєць маленький. Помахай мамі привіт, привіт. Махай привіт, махай. Ай, ти золото золоте. Да. Ні, ти сама спустишся. Боже, тако. Що там? Забруднилася трошечки, да? Забруднилася трошечки. Ой, ой, все, потрусила себе, потрусила, молодець. Спускаємося, спускаємося. Така паночка з такою сумочкою, дуже модна дівчинка в нас росте. Все, все, пішла. Пішла, пішла. Топі-топі ножками. Ганусь, ти маленьке золотко, да? Ой, ой, лечу, лечу, біжиш. Все, кажи, пока садочок, да? Па, па. Сумочку положиш? Ложи, ложи. Отак. Ще тут пострибала трішечки. І там пострибала. Так цікаво стрибати, да? Поїхали.
Вдарилась. Покажи, покажи, де болить. Що там, брудне трошечки, забруднунілась. Буба, буба, буба. Ай-яй-яй, пішли, донь, пішли. Ти маленький пострибунчик. Ой, ой, ти що, зайчик, доць? Ти що, маленький зайченятки? Ти що, зайчик маленький? О, о, стриб, стриб. Сідати? Будеш сідати десь? Що ти хочеш телефона взяти? Сама дістанеш навіть? Ні? О, давай. Достати капібару? Хто там тобі дзвонить? Ой, ой, все. Пішла. Ганусь, нам сюди, сюди, повертай. Алло, алло, Гануся. Алло, добрий день. Це ви, Ганна Марія? Раді вас чути. Телефончик в тебе є. Алло. Що дівчинка робить? Що? Хотіла трошки, мабуть, знімати, як мама, да? Тебе знімає, да? Хотіла зняти. Клас! Алло, Ганна Марія, добрий день. А, як гарно. Дуже гарно. Зняти? Алло, Гануся, алло, добрий день. Що там? Є?
Bicycle, car, ship, train, rocket, plane.
Да? Що там щось тобі? Тако під, під паху треба, да? Угу.
Хоч на ручки? Ой, який жучок, да, ми його не вбиваємо, це жук-пожежник, донечка. Ми його, це не колорадський, не колорадський, зрозуміла? Ні, ні, ми його не вбиваємо, ні, ні, хай він живе. Він, він дуже потрібний і він корисний, цей жук, він потрібний. Нема, нема, пішов той жучок, да? Пішов жучок.
Ти собі на ручку? Дивись. Бачиш? О, як він <laughs> булькнув. Пригнув. Тільки не перевертай відеречко. Добре? Угу, такий тритончик. О, у нього шипи видно. Під... І... Ава. Все, пішли. Пішли, чекай, руки помий. Тільки дивіться, мама, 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 дивись, його не достань. Гануся, щоб не достала. І не розлийте воду. Якщо розіллєте, то обов'язково наберіть нову. І щоб тритон там був.
Ти що? Ти хочеш, щоб я твого тритона що, в воду садила?
Ну да.
Ні, я його в руки не хочу брати.
Ну, не будеш брати, але якщо вода розіллється і тритон виповзне, то прийдеться взяти.
Ну.